Здоровенькі були. Зараз ми будемо пакувати на відправку інкубаційне яйце від курей Легорн. Ось які яєчка. І покажу, як я це роблю. Можливо, хтось робить краще. А можливо, хтось щось мені підкаже, що я роблю не так. Так, погнали. Спершу я обираю яйце по зовнішній вигляді. Бачите, ось таке кругленьке. Тут не знати, де дупа, де, де, де верх, де низ, вірніше, я перепрошую. Таке яйце на продаж я не відправляю. Таке яйце я можу закласти собі в інкубатор для своїх курчат, або я можу цей, або я можу його використовувати як харчове яйце. Спочатку в мене йде такий е, візуальний ознайомлення з яйцем. Відкладаю я в окремий лоток ті, які мені підходять, і відкладаю в окремий лоток, якщо на харчування, ті, які в мене під знаком питання. В окремий лоток відкладаю ті, які йдуть на відправку, і в окремий лоток відкладаю ті, які йдуть на харчування. Ось. Так, тут я вже перебрав, склав два лоточки на відправку. Як я казав, перебираю візуально, а потім я вже з ними ознайомлюся більш так детальніше. Тобто беру і просвічую, дивлюся на наявність повітряної камери, чи вона не гуляє, чи яйце не натріснуте, чи камера сама по собі досить є великою повітряною, а не взагалі там маленькою, або взагалі не буває повітряної камери, десь там зміщена, чи вона на місці стоїть. І тоді вже переважив я тут. І тоді вже починаємо далі пакувати. Так, у нас хочу показати це найменші яйця, тому що, а, ще буває таке, що деколи з клієнтами я по цьому, по вазі балакаю їм яйця, чи які їм потрібно, які хочуть. Наприклад, ця клієнтка, яка бере ці яйця, вона сказала, що в межах шістдесяти вісімдесяти грам, щоб було інкубаційне яйце легорну, це найменше п'ятдесят три. Ми його беремо харчову, харчове, п'ятдесят вісім, шістдесят. То його сюди відкладу, може потім його треба буде десь докласти, може щось зміниться. От шістдесят вісім. О, а тут я дуже великий, такі, як я казав, що вони як тенісні шарики, що немає гострого кінця, важко знайти. Е, ті, що є такі яйця, можу закладати собі на інкубаційне, от маєте сімдесят п'ять грам. Тут є навіть у нас ось таке велике яйце. Ну, його можна відправити, але клієнтка відмовилася від такого яйця. вісімдесят чотири грами.
І ще десь тут були, сказала, їх таких великих, от вісімдесят грам. Таких великих яєць не відправляти, тому що вона інкубувати не буде такі великі яйця. Не хоче, вірніше. Ну і то, напевно, у нас дві або три курки несуться, такі великі. Я так думаю, що це сімдесят один грам. Але яйце кругле, як тенісний шарик, нікуди воно не піде. <clears throat> О, після того всього ще пересвітимо зараз ці яйця, передаємося і будемо приступати до пакування інкубаційного яйця. Спакували ми вже нашу посилочку, ну як не, не до кінця, але ось таким форматом обмотуємо. Що деколи я тут скотчем зачіпаю, але коли я маю час. Якщо, по правді кажучи, не дуже я люблю пакувати яйця, тому що це велика відповідальність і переживаю, чи добре, чи, чи доїдуть, чи не доїдуть, чи добре я там обмотав, чи, чи замотав. Ну, маю велике сподівання, що вони доїдуть добре і нова власниця, господиня їх буде задоволена. Так, погнали далі. Ось такий етап. Так, наступний крок. Обмотуємо нашу пірамідку. Вийшла вона у нас трошки завелика. Я розраховую на одну поверх менше. І обмотуємо всю пірамідку ось тими такими антистресами. Ось такий вийшов зверточок. І цей пакуночок зараз ми будемо поселяти в коробочку. Ой, так як у нас зараз трохи мороз, мороз на ніч, то ось таку фольгу ще даю сюди в коробочку, щоб було тепліше. Ну і тут закладаємо всякими такими штучками. Нам головне, щоб що? Щоб воно не бовталося, правда. От, і щоб дуже високо не було, щоб не притискало нам кришка коробки верх яйця. Обклеїмо наклейками, а тепер це все діло гарно заскочуємо.